Конфуз. Норвежська художня галерея визнала, що загубила гравюру Рембрандта вартістю вісім тисяч шістсот доларів. Цей неприємний інцидент стався під час пересилки полотна, так як галерея Солі Бранк з міста Граккер вирішила заощадити на кур'єрській доставці і страховці. Мова йде про гравюру Лівен Вілемс ван Компеноль, вчитель чистописання тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. Пошта надіслала галереї оповіщення про посилку, однак коли за гравюрою приїхали, співробітників галереї чекало велике розчарування. В поштовому відділенні гравюру не знайшли. Вартість гравюр складає від сорока до п'ятдесяти тисяч норвежських крон. Пошта ж пропонує занадто малу компенсацію, усього від п'ятисот до тисячі крон. Представник норвежської пошти висловив співчуття співробітникам галереї і нагадав, що клієнту було рекомендовано використати більш надійну для такого дорогого предмету форму відправки, але той відмовився.